Привіт, друзі, привіт, підписники. Покажу вам сьогодні, що я буду робити. Ось є такий прицепчик, який я його сам зробив. Це для мотоблока або для мотоцикла. І хочу його покрасити. Зараз його розберу і почухаю. Я вже почав його чухати, але вирішив познімати всі достки з нього і покрасити нормально. Почухати нормально і покрасити. Потім планую, поставив на зарядку оприскуватель, щоб зарядився акумулятор, чи він зарядиться, не знаю, бо він старий. І хочу піти побризкати межі. Межі спиляні дерева, ну, типа посадочка була. І попробую побризкати його, щоб воно згоріло, бо починає молодняк рости. А в будущому, в майбутньому планую ці межі розорати, щоб збільшити ділянки городів цих своїх. Так що такий план на сьогоднішній день. Далі буде.